Якщо тобі хотілося просто заснути на касі в магазині, або ви задихались, піднявшись на другий поверх, як марафонець після сорока двох кілометрів, якщо волосся, як у кульбаби після грози, а настрій десь на дні залізорудного кар'єру, спойлер, це може бути не лінь, це може бути феритин. І поки всі будуть радити, пий водичку, медитуй, думай позитивно, твої клітини кричать: гей, де моє залізо? У цьому відео я покажу, як виглядає людина із феритином десять і феритином шістдесят п'ять. Спойлер, це зовсім інша енергія, зовсім інші вібрації, як кажуть блогери. Розкажу, чому навіть з нормальним рівнем ти можеш почуватися жахливо, і покажу, як феритин впливає на мозок, щитовидку, гормони і навіть на зовнішність. І головне, що з цим робити. Без паніки, з науковим підходом і власним досвідом. Погнали! Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Підписуйся, став лайк і вперед! Феритин – це білок, що зберігає залізо в нашому організмі. Його основне завдання – зберігати та віддавати залізо, коли воно потрібно. Для синтезу гемоглобіну, переносника кисню, для роботи ферментів, наприклад, тих, що беруть участь у виробленні енергії, для детоксикації печінки, формування Д Н К і навіть синтезу нейромедіаторів, які дофамін і серотонін, що впливають на наш настрій. Отже, уяви, що твій організм – це залізнична система. Гемоглобін – це поїзд, саме він возить пасажирів, наприклад, кисень, по всьому тілу, до м'язів, мозку, органів. А феритин – це вокзал із запасними поїздами. Якщо основний поїзд зламається, чи пасажирів стане більше, вокзал має дістати запасний поїзд, це запаси заліза, і запустити його на маршрут. Цікавий факт, що нестача феритину може імітувати депресію. Так, люди часто приймають антидепресанти, коли насправді їм потрібне м'ясо і аналіз. Отже, коли феритину мало, організм починає економити залізо. Волосся не критично, не треба. Шкіра – та яка різниця, головне вижити. М'язи, слабкість, м'язові болі – не треба. Серце – це тахікардія навіть у спокої. Мозок – проблеми з концентрацією і туман в голові. Іронія полягає в тому, що наш мозок думає, що ми десь у середньовіччі, в облозі, і треба просто вижити на мінімалках.
Вона прокидається і лежить ще тридцять хвилин, намагаючись зібрати сили, просто піднятися з ліжка. Її голова важка, тіло як свинець, волосся лишається на гребінці пучками. Її улюблений крем вже перестав рятувати шкіру, вона все одно суха і стягнута. На роботі завал, слова вилітають з пам'яті, як довідки з ЦНАПу. Постійно хочеться солодкого або кави, щоб вижити. Хочеться просто скасувати життя і полежати. Ввечері ні сил, ні енергії, лише злість і сльози, бо щось зі мною не так. А тепер життя жінки з феритином більшим за шістдесят. Вона прокидається зранку без відчуття, що її переїхав автобус. Розплющує очі, потягується і йде на йогу. Сніданок – це не виклик, а задоволення. Вона пригадує сни, бо її мозок працює. Волосся щільне, як сценарій «Гри престолів». Нігті могли працювати просто викруткою. Вона планує день, а не відновлюється після підйому. На роботі жартує, генерує ідеї, пам'ятає, що казала колега минулого тижня. Її шкіра зволожена, не тріскає на холоді. Вона йде в зал після роботи не тому, що треба, а тому, що вона хоче. І організм не виживає, він живе. Це такий грубий приклад. Е, я знаю, що в коментах зараз почнеться, у мене рівень сорок, але я живу життя прекрасне. Це просто приклад, щоб ви уявляли, як феритин впливає на нас. Отже, організм починає економити. Він блокує ріст волосся, знижує вироблення енергії в мітохондріях, порушує вироблення, вироблення дофаміну, бо він у режимі вижити, а не світити. Деякі лікарі, особливо в Європі та С Ш А, вже давно орієнтуються не лише на нижню межу, типу двадцять і до побачення. Вони кажуть, усе, що нижче п'ятдесяти, для життя жінки, яка хоче жити, а не виживати, це біда. Отже, в лабораторії часто пишуть норму від десяти. Для нормальної енергії, циклу і росту волосся бажано п'ятдесят дев'яносто. То чому ж падає феритин? Перше – це менструації. В середньому жінка втрачає тридцять-сорок мілілітрів крові. Пологи та лактація, вегетаріанство без плану, запальні захворювання шлунка, надмірне вживання кави, чаю одразу після їжі. Вони гальмують всмоктування феритину на сорок-сімдесят відсотків. Дивися, до речі, мої сто днів без кави ось тут. Лікарка Емма Бартон каже, якщо жінка приходить із втомою, проблемами зі шкірою, менструаціями і тривожністю, я одразу перевіряю феритин. Це дешево, ніж антидепресанти.
І часто точніше. Але є нюанс: феритин – гострофазовий білок. Якщо в тебе є приховане запалення, а таке часто буває, він може обманювати і показувати норму. Тому перевіряють не лише феритин, а ще залізо і ось ці перелік аналізів. Це як зняти окуляри з рожевими скельцями і нарешті побачити, що відбувається в тілі насправді. І ще про волосся. Це гостра тема для багатьох жінок. Багато трихологів не починають лікування випадіння волосся, поки у жінки не підвищиться феритин хоча б до сімдесяти. Бо волосся – це не пріоритет, на жаль, для організму, коли в нього просто анемічна пожежа. Перше – це їжа. Їжа не просто калорії, а їжа – це головна зброя на захисті нашого організму. Найкращі джерела гемового, тобто засвоєного заліза – це печінка, яловичина, телятина, серце та язик, морепродукти, мідії, устриці та креветки. Далі вітамін С дорівнює турбо. Це перець, ківі, лимон, брокколі додаєш до їжі або відразу після, бо він покращує е, засвоєння заліза у два і три рази. Не змішуй із цим під час їжі або одразу після їжі. Каву, чай, молочне е, або кальцій, бо вони гальмують засвоєння заліза. Майже як ми роботу понеділок. Хочеш дивитися, як я відмовилася від кави, мої сто днів ось тут. БАДи – це не цукерки, а інструмент. Важливо, не пий залізо на всяк випадок. Спочатку потрібно проконсультуватися з лікарем і здати хоча б аналізи. Форми заліза, які не зроблять з тебе вогнедишного дракона. Перший – це ферум бісліцинат, він м'який для шлунка. Наступна форма – сукральфат заліза, працює і не шкодить. Ліпосомальне залізо – це нова форма і менше побічок. А от сульфат заліза – це дешевий, але часто провокує нудоти, закріпи, метеоризм. Далі, пити з вітаміном С – ок, але з кальцієм. Підняття феритину – це мінімум три тижні. І ще довше, якщо його піднімати тільки їжею. А ось далі контроль аналізу, щоб не було too much. Так, заліза, заліза може бути забагато, і це вже також інша біда.
Але є багато проблем з тим, чому в тебе може не підніматись феритин, навіть якщо ти їсиш печінку тричі на день. Перша – це проблеми з шлунком, гастрит, хелікобактер, целіакія, недостатньо кислоти в шлунку, антиациди, постійний стрес, бо кортизол поїдає наше здоров'я. Особистий досвід: я здала феритин випадково, просто тому, що в мене були мішки під очима, волосся в раковині, дві чашки кави до десятої ранку. Результат – феритин одинадцять. Тепер я знаю, це була не апатія, а це був дефіцит. Отже, не живи в режимі енергозбереження, якщо причина в твоїй крові. Здай феритин – це десять хвилин у лабораторії і відповідь на питання, чому я не я. Отже, якщо тобі сподобався мій контент і тебе є чим поділитися, до речі, в мене в коментарях, там, де сто днів кави, дуже круті досвіди людей і як вони відмовились від кави. Прочитай, подивися попередні мої відео, а під цим напиши, який у тебе феритин. Скоро будемо від, е, обмінюватися не ніками, не лайками в інстаграмами, а числами, у кого скільки феритин. І напиши, чи сподобався тобі контент і що ти б, чи, е, що б ти ще хотів побачити, чи хотіла побачити. До зустрічі!